Заяви майбутнього радника Трампа з питань національної безпеки Майка Волца, очевидно, є дуже важливими. Вони фактично дають нам більше розуміння стосовно того, яким може виглядати план Трампа. На ваш погляд, ось такий заклик відкритий заклик, бо про це багато раніше говорили, але тепер вперше офіційно це звучить, до зниження мобілізаційного віку в Україні. Чи може це бути умовою, по суті, для подальшої підтримки Києва озброєнням з боку американців?
<clears throat> Ну, я би сказав, що ця тема не нова, вона піднімалася і адміністрацією Байдена, принаймні ми це знаємо з повідомлень медіа, зокрема американських чисельних, про те, що начебто американська адміністрація пропонувала Україні знизити мобілізаційний вік, і йшлося навіть про 18 років. І була не одна публікація щодо цього. Зараз ми знову ж таки бачимо, що уже Волц відкрито про це говорить, майбутній радник президента Трампа з питань національної безпеки. Тобто це вже не є якісь, скажімо, публікації чи здогадки, чи, можливо, там перекази чиїхось думок, це вже є пряма мова. Відтак, справа, звичайно, серйозна, тому що, знову ж таки, це демонструє підхід американського військово-політичного керівництва і істеблішменту. Чи то незалежно демократи, чи то республіканці. Ну, тут, власне кажучи, про що йдеться? Ми знаємо, що в нас зараз є два питання, які нам необхідно вирішувати. Перше – це забезпечення озброєнням і технікою, і друге – це, звичайна підготовка особового складу, тобто людей для виконання завдань. І, власне кажучи, от довкола цього постійно йдуть дискусії, і вони будуть тривати, тому що позиція України, вона чітка і зрозуміла. Ми можемо продовжувати мобілізацію, формувати додаткові підрозділи, поповнювати існуючі. В разі відсутності належного рівня забезпечення, озброєння і можливостей завдавати більше ударів по об'єктах ворога, зрозуміло, що воювати піхотою буде означати, ну, фактично, скажімо, застосовувати більше сил, і саме люди можуть стати жертвами цього в першу чергу. Тому, власне кажучи, тут є українська позиція. Позиція США в тому полягає, що все ж таки потрібно задіяти більше зусиль, і що, на їхню думку, виходячи із заяв, знову ж таки, Волца, Україна, мовляв, робить недостатньо. Тому, власне кажучи, ось це і породжує серйозні дискусії. Що стосується допомоги, ну, як мінімум, в короткостроковій перспективі на 6 місяців 2025 року вона точно перекрита за рахунок тих рішень, які були ухвалені адміністрацією Байдена. Тут навряд чи будуть відбуватися безпосередньо якісь зміни.
Тобто ця допомога буде надходити. Уже з другої половини 2025 року це вже, скажімо, буде питання того, що допомога може не надходити настільки стрімко, як би нам хотілося. Тому що питання ж в чому? Питання в тому, що допомога є різна. І президент Сполучених Штатів може ухвалювати рішення в рамках так званої PDA, коли він безпосередньо своїм указом дає можливість отримати техніку, озброєння, боєприпаси зі складів армії США, а потім, відповідно, компенсувати це за кошти, які закладаються в бюджет. Ну, а це вже буде, скажімо, вирішувати новий президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Але разом з тим, якщо послухати думку Волца в інтерв'ю для ABC News, вона все ж таки дещо для нас вимальовує обриси американської позиції, яка полягає в тому, що нам потрібно дійти до стабілізації фронту, а далі вже говорити про наступні кроки.
Ще ви згадали про те, що дійсно адміністрація поки що чинного президента Байдена останніми тижнями активно виділяла допомогу Україні, тим не менш залишилось невикористаних приблизно 3 мільярди 800 мільйонів доларів. І це ті кошти, які далі вже опиняться в розпорядженні Дональда Трампа. На ваш погляд, чи може він їх використовувати от найближчим часом, чи поки ми не будемо бачити якоїсь, ну, такої активності в цьому напрямку 47-го президента США?
Я думаю, що ці кошти будуть використовуватися. Знову ж таки, логіка чітка і зрозуміла. Якщо ми говоримо про стабілізацію фронту, що це означає? Це означає зупинка просування наступу російських військ, це означає завдання ударів і уражень, і це означає унеможливити подальше просування російських військ. Ну, очевидно, що це не зробиться само собою, для цього потрібна підтримка. І я думаю, що виходячи із цього, звичайно, що ця підтримка буде надходити. Щонайменше цю, яку залишає після себе в спадщину Байден, вона буде надходити і вона буде забезпечуватися. Питання подальших кроків зараз передбачити дуже важко. Насправді ми зараз тільки починаємо, от тільки зараз ми починаємо вже бачити якісь, скажімо, лінії, які готова проводити нова адміністрація. Тільки зараз ми чуємо, ну, скажімо так, конкретику починаємо чути щодо бачення того, як адміністрація Трампа планує надавати допомогу і для чого. Зараз є конкретна заява про стабілізацію лінії фронту. Власне кажучи, от для цього і потрібно теж надавати допомогу. Тобто це ті першочергові кроки, які будуть робитися для того, щоб унеможливити просування російських військ. І, звичайно, що це ну, скажімо так, не настільки погано, як могло би бути, тому що саме ця фраза про те, що фронт треба стабілізувати, вона означає, що Сполучені Штати, ну, не зовсім готові просто залишити Україну і сказати, це ваші проблеми, що буде, то буде, нехай Росія там окупує Україну, нехай просувається далі і так далі. Ні. Вони хочуть зупинити просування російських військ і розуміють, що це важливо зробити, інакше будь-які подальші кроки, вони будуть виглядати з позиції слабкості. Тобто, певним чином можна сказати, що десь наполовину адміністрація Трампа поділяє запропоновані Україною ініціативи щодо, скажімо так, плану того, як потрібно завершувати війну. Ну, це тільки частина, це не весь план, і вони хочуть розпочати з того, щоб стабілізувати ситуацію. А далі це ж уже питання створення перемовної позиції. Наскільки вона буде сильна, скажімо, внаслідок стабілізації фронту, не думаю. Але разом з тим треба розуміти, що і в момент цієї стабілізації у Росії не буде настільки сильних карт на столі. Я маю на увазі з точки зору того, що вони можуть погрожувати, що підуть на Херсон, на Запоріжжя чи ще кудись. Тому що реально буде помітно, що і видно, що вони нікуди не підуть, сил їм на це не вистачає.
Ну, щодо стабілізації ситуації на полі бою, хочу з вами поговорити. До цього, очевидно, ще далеко, але тим не менш, з того, що зараз відбувається, зокрема, ми бачимо повідомлення від українського командування про те, що наші бійці продовжують утримувати західні околиці Курахова. Разом з тим, аналітичний мілітарі портал Deep State, якому, в принципі, немає підстав не довіряти, раніше заявив про повну окупацію Курахового. На ваш погляд, і поділіться своїм розумінням того, що зараз відбувається в цьому місті.
Ну, там тривають активні бойові дії. Можу сказати, що на сьогоднішній день говорити про те, що все вже окуповано і захоплено, я би не став ворогом. Разом з тим ситуація, звичайно, складна. І, ну, фактично наші підрозділи ведуть там бойові дії буквально на підходах. Тому, звичайно, що це погіршує ситуацію, але, власне кажучи, треба розуміти, що ми період, скажімо так, протягом тривалий період, уже протягом практично всієї осені говорили про битву за Курахове, про те, що ворог там підходить, про те, що вони накопичують сили. І я можу сказати, що враховуючи той час, який тримається наш контингент, ну, це доволі таки значний проміжок. Тобто, якщо ми помножимо зусилля ворога, час, який вони на це витратили, на те, щоб просунутись, маючи дещо більш вигідну позицію в наступі, на жаль, це треба визнати, що російські війська там мали дещо вигіднішу позицію для ведення наступальних дій, в сенсі кількості підрозділів, в сенсі розташування російських військ, в сенсі того, що після того, як їм вдалося пройти Вугледар і нашу оборону там, вони почали тиснути ще й з південного флангу, з південно-східного, мали такі вихідні умови. Але, власне кажучи, всі ось ці оборонні дії, які відбуваються особливо в містах, де їх вести дуже важко, насправді, коли у ворога є певна така перевага в повітрі в застосуванні кабів і так далі. Але доволі таки добре протримався наш контингент, який зараз продовжує стримувати на цьому напрямку просування ворога, яке, я сподіваюсь, дуже сподіваюсь, все ж таки почне сповільнюватися.
Але, на жаль, поки що не сповільнюється. Зокрема, це ми бачимо в тому числі і по Покровську, куди вже наближаються окупанти, і, як повідомляють в УСУ в Хортиці, фактично в передмістях точаться бої, мова йде як про сам Покровськ, так і Мирноград, і там додають, що, власне, окупанти зараз намагаються обійти ці населені пункти. І, на жаль, як показує практика останнього часу, ця тактика є ефективнішою. Тобто мова не йде про безпосередньо штурми міста, а от намагання обійти, оточити. На ваш погляд, наскільки небезпечною зараз є ситуація для самого Покровська?
Ну, я знову ж таки можу сказати, що, на мою думку, з точки зору, якщо ми помножимо, да, там, сили, які використовує Росія, і їхнього просування, воно все ж таки не є стрімким. Тобто могло би бути значно стрімкішим, якби не українська оборона. Що стосується Покровська, плани були очевидні. Тобто плани відомі, що ворог планував цю операцію по охопленню, по тому, щоб оточувати Покровськ, що вони не в'язуються в битву. А це стало очевидно десь з кінця серпня, початку вересня, коли відбили атаки наші оборонці і не дали ворогові підійти до Покровська. З того часу окупанти змінили підходи. Тобто вони почали діяти на те, щоб обходити. Ну і от фактично протягом цієї операції 4-5 місяців ми бачимо, що досягли ось таких темпів, такими зусиллями і будуть дійсно пробувати діяти саме на оточення Покровська. Це зараз ті дії, які явно простежуються.
Ми будемо стежити за тим, що відбувається на полі бою, власне. І ще хочу з вами обговорити продовження фактично допомоги чи підтримки з боку Німеччини, тому що напередодні з'явилася інформація про те, що фактично новий пакет, який міг бути узгоджений на 3 мільярди євро, він зараз блокується поки що чинним канцлером Олафом Шольцем. На ваш погляд, зокрема, Шпігель розкривав і деталі цього пакету озброєння, наскільки це важлива і критична зараз для нас допомога, оскільки німецьке МЗС і німецьке Міноборони якраз і аргументує виділення цього додаткового фактично пакету ускладненою ситуацією на полі бою, і вони констатують фактично просування ворога.
Ну, на жаль, ми тут стали, скажімо так, заручниками політичної боротьби в Німеччині напередодні виборів позачергових, які мають відбутися 23 лютого, уже незабаром, трошки більше місяця, і ці вибори будуть. І відомо, я думаю, що ситуація в чому? Німецький канцлер Шольц, на жаль, він вирішив, ну, скажімо так, піти і пограти в таку гру, що потрібно з одного боку і Україну підтримати, і виділити нам системи ППО, такі як IRIS-T, і не тільки. Ну і, власне кажучи, продемонструвати власним виборцям, які виступають за діалог, дипломатію, якісь там відносини з Росією і так далі, показати, що от дивіться, ми там якісь кошти перерозподілимо і направимо не на пакети підтримки України зброї, а, наприклад, на якісь соціальні там статті і так далі, і так далі. І ось це зараз і відбувається. І частина політикуму німецька, яка представляє інші партії, ніж соціал-демократи Шольца, виступає за те, щоб передати Україні озброєння, і тому вони активізували це питання. Но тут, на жаль, є позиція німецького канцлера. Подивимося, як буде надалі. Найважливіше, що буде після виборів. Тобто, яка ситуація, яка буде коаліція. Від цього багато залежить, тому що у нас є контракти на постачання зброї на 25-й, навіть на 26-й до 27-го року. І це питання фінансування, це питання як і ремонтів, це питання нашої співпраці з Рейнметалом і так далі. Все ж таки, я думаю, що до виборів, на жаль, позиція німецького канцлера може в цьому питанні не змінюватися.
Побачимо. В будь-якому випадку дуже дякую вам, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Друзі, Олександр Мусієнко, військовослужбовець Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку.